Бум! І так, привіт, вітаю тебе на своєму YouTube каналі. Це відео не клікбейт. Я знаю, що ти вже втомився від всіх цих сумнівних обіцянок, де кожен бажає тобі розповісти, як насправді заробляти кошти в інтернеті. Проте це відео виключно. Поясню чому. Я сам спочатку, як ти, починав з того, що взагалі нічого не мав. Зараз, коли вже минуло 2,5 роки, я вже доріс з нульової точки, так мовити, десь до десяточки. Тому я точно знаю, про що я тобі зможу розповісти. І також даю тобі гарантію, що якщо ти додивишся цей ролик до кінця, на кінці ти будеш мати арсенал для того, щоб самотужки, без нікого почати заробляти кошти в інтернеті. Важливо, що в мене немає ніяких приватних курсів, ніяких каналів, куди тобі потрібно кудись платити кошти. У мене абсолютно все безкоштовно, і цю інформацію я надаю виключно через те, що набираю людей в свій Telegram-канал, тобто набираю тим самим аудиторію. Тому зараз ми сядемо з тобою за комп'ютер, я тобі все від А до Я покажу. Ти просто будь готовий уважно це все слухати. Заробляти можна як з комп'ютера, як з телефону, як з ноутбука, як з планшета, в принципі, неважливо. Тому приємного тобі перегляду, а ми починаємо. І так, поїхали. Дивись, не лякайся зараз цих всіх графіків. Я знаю, що ти зараз подумаєш, що це якийсь трейдинг, це важко, незрозуміло, ти це пробував, в тебе не виходило і так далі, і так далі, і так далі. Ні. Дивись, це у нас валютний ринок, це у нас співвідношення валютних пар до інших валютних пар. Давай я переключусь на демо-рахунок і швиденько тобі покажу. Ось давай з тобою беремо будь-яку валютну пару, наприклад, єврокад. І далі. У нас зараз відкривається графік цієї валютної пари. Що ми робимо? Ми можемо тут зробити прогноз, наприклад, на 10 тисяч гривень, що графік піде або вгору, або вниз. Давай, наприклад, натисну стрілочку зелену вгору. Тобто я зараз роблю прогноз, що графік у нас піде догори. Якщо він дійсно піде догори, я зароблю 90% від суми моєї угоди, тобто 9 тисяч гривень. Таким чином можна, прогнозуючи напрямок ринку, буквально за декілька хвилин заробляти кошти, якщо твій прогноз правильний. Таким чином я навчу тебе, як правильно аналізувати ринок, яким чином можна буде дізнатися, в яку сторону піде ціна і так далі, і так далі. І ти на цьому зможеш заробляти. Знову таки абсолютно безкоштовно. Я просто набираю аудиторію, тому взамін від тебе нічого не, так би мовити, не прошу. Тому, якщо тобі цікаво, якщо ти хочеш заробляти, як можеш бачити, в мене реальний баланс 1 мільйон 464 тисячі гривень, і я зараз тобі все покажу. Трейлер мого каналу і починаємо.
I'm in the big boy talking. They got big boy racks. We got big boy diamonds. Yeah. Bitch, I been going up straight to the top. I'm in a rich boy climate. Rich. Back on up.
І так, дивись, для заробітку давай по пунктам. Нам знадобиться з тобою на даний момент в цьому відео, в цій стратегії два сайти. Перший сайт – це binarium, це саме основний брокер, на якому будемо торгувати. Посилання на цей брокер буде в закріпленому коментарі під цим відео. Заходиш, також можеш ще ввести промокод, там бонус 911, він дасть тобі плюс 100% на перше поповнення. Далі, другий сайт – це iBoost. iBoost – це сайт, який буде нам видавати сигнали, тобто замість того, щоб ти самостійно аналізував, цей сайт буде видавати сам тобі сигнали на цьому брокері, на цьому валютному ринку, і ти зможеш заробляти просто по сигналам. Зрозумів?
Якщо ні, не парся. Дивись, першим ділом реєструйся на binarium, обов'язково по тому посиланню, яке я залишив в закріпленому коментарі. Тому що якщо ти зареєструєшся по іншому посиланню, в тебе ось цей сайт iBoost не буде доступний, зрозумів? Тобто виключно ще раз по тому посиланню, яке в закріпленому коментарі, тому що iBoost доступний не буде. Він безкоштовний виключно по реферальній програмі, а я залишу знизу реферальне посилання, яке підв'язане до цього сайту iBoost, щоб ти зміг ним користуватися безкоштовно. Зрозумів? Тому реєструйся першим ділом по посиланню, яке я в закріпленому коментарі на binarium. Далі в тебе, скоріше за все, ну, реєстрацію ти пройдеш, я думаю, це немає ніяких проблем. В тебе, скоріше за все, буде ось такий графік зонний. Першим ділом натискаємо сюди, міняємо його на свічний. Змінили. В тебе, до речі, мова буде українська. Далі, як поповнювати? Аватарка, Make a Deposit, можна поповнити картою, можна поповнити криптою, взагалі неважливо, немає ніякої різниці, поповнюєш собі. Далі, як виводити аватарка, вінтрал, і виводиш або на карту, на крипту, як завгодно, також, в принципі, немає взагалі ніякої різниці. Я виводив і 1 мільйон гривень, і 2 мільйони гривень, і 3, і 4. Можеш подивитись безліч роликів, сайт має ліцензію, працює більше ніж 14 років, тому з виводом немає ніяких проблем, даю тобі слово, даю тобі гарантію, перевір сам на будь-яких сумах. І так, після того, як ти зареєструвався, поповнив депозит, далі ти переходиш на iBoost, знову таки посилання на цей сайт залишу в закріпленому коментарі, переходиш, тут звичайна реєстрація, просто реєструєшся, тут є інструкція, бачиш, проходиш інструкцію, тут все пояснюється, вона 2 хвилинки іде, в принципі, ну, я думаю, ти розберешся, ніяких проблем не буде. Просто при реєстрації, після того, як ти ведеш логін і почту, потрібно ввести своє ID. Тобто ти реєструєшся на iBoost і далі вводиш просто своє ID з binarium. Натискаєш аватарку і ось бачиш, у тебе ID. Моє ID 330985. Ти це ID вводиш просто при реєстрації на iBoost і все, і далі в тебе буде така плашка. Після того, як ми це все з вами зробили, ми можемо перейти до заробітку коштів. І так, готові? Поїхали. Першим ділом ми маємо зрозуміти, що ми в одну угоду входимо не більше, ніж 3% від нашого балансу. У мене, бачите, баланс 1 мільйон 400 тисяч, я буду заходити на 300 тисяч гривень в угоду. Переходимо на iBoost, просто натискаємо «Отримати сигнал», це все, що нам потрібно. Це, до речі, мій минулий сигнал, бачите, він. Я натискаю «Отримати новий сигнал». Натискаємо «Отримати сигнал», все, чекаємо. Зараз, о, вже відразу нас знайшовши, дивіться, валютна пара NZD-JPY, просто копіюємо NZD-JPY, натискаємо обов'язково ліва колонка 1-5 хвилин, натискаємо 86% дохідності, відкриваємо цю валютну пару. Далі переходимо на iBoost Buy, це тобто прогноз вгору, 5 хвилин, час до 14:34, тобто вверх до 14:34, ось час. У мене часовий пояс інший, тому я ставлю 15:34, 30 гривень вгору, бемс. І так, що ми зараз з вами зробили? Давайте я відкрию таймфрейм, це період відображення свічі, це просто, щоб можна було детальніше дивитися там графік. Бум. І так, дивіться.
Поїхали. NZD JPY – це валютна пара на binarium. Ми її тільки що з вами відкрили. Далі. Buy – це прогноз. Якщо buy – це у нас зелена стрілочка вгору. Якщо ж у нас писалось би на iBoost sell, це у нас вниз, рух донизу. Далі. 5 хвилин – це час, скільки буде длитися сигнал. Далі час до 14:34 – це час, до якого ми тут відкриваємо сигнал. Бачите, ми відкрили до 15:34, але це відкрив саме я, в мене інший часовий пояс. Ви відкриєте там рівно до того сайту, який буде писати вам iBoost. Зрозуміло? Зрозуміло. Все. Далі ми з вами уклали угоду. Ось, бачите, 30 тисяч гривень ми писали, що прогноз буде вгору. Якщо графік дійсно за цей часовий простір піде вгору, піде догори, ми з вами заробимо 86% від нашої суми угоди. В даному випадку ми заробимо чистими з вами 25 тисяч 800 гривень. Далі, що у нас тут ще є на iBoost? Аналітика, за рахунок чого був виданий сигнал. Далі сам графік ми можемо тут відслідковувати. І час до завершення, в принципі, сигналу. Все. Також наголошую, ми ставимо в один сигнал не більше, ніж 3% від нашого балансу. Тобто, може бути таке, що зараз сигнал зайде в мінус. Від цього ніхто не застрахований, тобто немає кнопки бабло. Я вам не обіцяю, що ви станете мільйонером. Я виключно показую вам інструменти, як можна заробляти кошти на валютному ринку. Також в мене є Telegram-канал, посилання на нього також буде в закріпленому коментарі. Там в мене є моя особиста команда, де я ділюсь такими стратегіями, плюс даю виключно сам сигнали, сам даю сигнали за рахунок свого аналізу, плюс в мене два аналітика, тобто кожен день 4-5 сесій, торгових сесій, де ви просто отак заходите в Telegram-канал і вам прилітає сигнал, там NZD JPY вверх до 15:34 плюс час, і сигнал відпрацювання і так далі. Давайте зараз вам покажу. Ось, дивіться, показую вам канал, в принципі, як відбувається. Ось торговий дім Приват, це мій канал. Ось, дивіться, наприклад, сигнал BEMS, вгору 14.1 плюс, плюс, плюс. А сьогодні у нас таке, таке, таке. Коротше кажучи, ми працюємо по мартингейлу системі, це те, що я вам розказував. Це якщо у нас, дивіться, ось торгова сесія, бачите, сигнал в мінус. Мінус. Далі йде помноження x2, тобто, бачите, людина ставила 10 тисяч гривень, далі вона ставить наступну угоду 25 тисяч гривень для того, щоб подати плюс. Можете подивитися тут всі реальні реакції, є як позитивні, так і негативні. Це я в угоду заходив на 50 тисяч, 55 тисяч гривень. Також тут є, бачите, базове навчання для новачків, актуальні стратегії, торговий бот сигналами, все-таки видає безкоштовні сигнали. Це я вам тільки що показую зараз оцей AI Boost. Коротше кажучи, якщо ви хочете приєднатися в такий от закритий канал і заробляти, як всі, от, до речі, статистика за вчора, зараз охренієте. Зараз статистику за вчора вам покажу. За вчора у нас 6 плюсів, 0 мінусів. Ви подивіться на реакції, всі зробили, всі молодці, всі красавчики. Тому якщо ви також хочете приєднатись, переходьте в мій Telegram-канал, знаходьте там мій нік в каналі і пишіть мені: "Привіт, хочу в команду, я з Ютуба". Якщо ви напишете "хочу в команду, я з Ютуба", я додам вас безкоштовно. І я додам вас вне черги. Це такий бонус для людей, хто додивився цей ролик до кінця, розумієте?
Просто міні-бонус, так сказати. Тому пишіть мені, приходьте в мій Telegram-канал, пишіть «хочу в команду, я з Ютубу», і я вас додам в торговий дім і будете отримати. Також у нас є торговий бот, який видає сигнали. Це як цей сайт, тільки торговий бот в Телеграмі. Коротше кажучи, прикольно. А що у нас по сигналу? Тут у нас останні секунди залишаються. Графік, як ви можете бачити, у нас то вгору, то вниз. Ми, в принципі, не знаємо, що тут буде. Звичайно, хочеться плюса, але скоріше, алло, не знаю, не знаю, не знаю. Ну-ка, що буде? Що буде? Що буде? Держим кулачки. Єсть! Йоу! Це було мега круто, тільки що ми з вами зробили кошти, заходжу в історію, ось це наша з вами угода. Чудово, бачите, йоу, дуже гарно. По e-boost у нас, скоріше за все, буде... А, e-boost він. Я думав, e-boost просто зайшов в інші точки, в нього мінус. Коротше кажучи, максимально прикольно. Плюс, я обіцяв сьогодні своїм підписникам в Telegram-каналі, що на Ютубі я зроблю мінімум 2 угоди, але якщо чесно, то напевно ні, тому що в мене зал через півгодини, мені потрібно ще туди встигнути доїхати, тому так. Всім дякую за перегляд цього ролику, якщо ви хочете точно так же заробляти кошти в інтернеті, підписуйтесь на мій Telegram-канал, пишіть «хочу в команду з Ютубу», також реєструйтесь на binarium, на eBoost і заробляйте. Всім дякую, пока!